Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Захищені смартфони дуже часті гості у моїй студії, бо у них багато прихильників. Тому сьогодні ми розглянемо HOTWAV T сім S. Виробник HOTWAV відомий своїми міцними телефонами, і T сім S не виняток. Його унікальність полягає в поєднанні високої продуктивності, витривалості та сучасного дизайну. Це смартфон, який готовий пережити падіння, воду, пил і навіть екстремальні температури, що робить його ідеальним вибором для туристів, будівельників або тих, хто працює у важких умовах. Але перед тим, як ми будемо далі розповідати про цей смартфон, ви знаєте, ставите ось таку вподобайку під цим відео, обов'язково зараз підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Почнемо з дизайну. HOTWAV T сім S має розміри сто сімдесят чотири міліметри у висоту, вісімдесят два міліметри у ширину та дванадцять і вісім міліметрів у товщину. Вага становить триста десять грамів. Корпус виконаний у двох кольорах Mecha Black та Comet Green. На правій стороні розташована кнопка живлення, а на лівій кнопка регулювання гучності та слот для двох сім-карт або однієї сім-карти та карти пам'яті microSD. Для зарядки використовується роз'єм ю ес бі сі, а три і п'ять міліметровий аудіороз'єм для навушників відсутній. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Смартфон оснащений одним динаміком, який забезпечує чіткий та гучний звук, достатній для більшості завдань.
Смартфон відповідає військовому стандарту міл ес те де вісімсот десять ейч, що підтверджує його здатність витримувати екстремальні умови експлуатації. Цей стандарт охоплює широкий спектр випробувань, включаючи стійкість до ударів, вібрацій, пилу та води. Згідно з інформацією від виробника, HOTWAV T сім S має ступінь захисту ай пі шістдесят вісім та ай пі шістдесят дев'ять ка.
Це означає, що смартфон повністю захищений від проникання пилу та здатний витримувати занурення у воду на глибину до півтора метри протягом тридцяти хвилин.
Додатково ай пі шістдесят дев'ять ка забезпечує захист від впливу високотемпературних водяних струменів під високим тиском. Щодо ударостійкості, стандарт міл ес те де вісімсот десять ейч передбачає випробування на падіння з різних висот під різними кутами. Виробник зазначає, що HOTWAV T сім S здатний витримати падіння з висоти до півтора метри без критичних пошкоджень.
Це робить його надійним вибором для користувачів, які працюють у суворих умовах або ведуть активний спосіб життя.
HOTWAV T сім S має діагональ шість п'ятдесят два дюйми з роздільною здатністю ейч ді плюс та використовує технологію InCell. Це означає, що екран не тільки тонший, але й має покращену передачу кольорів та енергоефективність. Зображення виглядає досить чітким, а кольори залишаються природними. Яскравість дисплея комфортна та достатня.
Проте, коли на екран потрапляють каплі води, то сенсор працює не дуже коректно, як і в більшості смартфонів.
Щодо апаратної частини, HOTWAV T сім S оснащений восьмиядерним процесором MediaTek M T вісімдесят сім вісімдесят вісім, який складається з чотирьох ядер Cortex A сімдесят три з тактовою частотою два і нуль гігагерци та чотирьох ядер Cortex A п'ятдесят п'ять з такою ж частотою.
Це забезпечує стабільну та швидку роботу пристрою при виконанні повсякденних завдань, таких як серфінг в інтернеті, перегляд відео та робота з додатками.
Але все це працює за умови відсутності значних навантажень. Графічний процесор Mali G сімдесят два з частотою сімсот мегагерц відповідає за обробку графіки, що дозволяє комфортно грати в більшість сучасних ігор на середніх налаштуваннях. Смартфон має чотири гігабайти оперативної пам'яті з можливістю розширення ще на чотири гігабайти за допомогою віртуальної пам'яті, що покращує продуктивність при багатозадачності. Вбудована пам'ять обсягом сто двадцять вісім гігабайт забезпечує достатньо місця для зберігання фотографій, відео та додатків, а підтримка карт пам'яті microSD до двох терабайт дозволяє розширити сховище за потреби. HOTWAV T сім S має досить широкий набір можливостей для зв'язку, що дозволяє користуватися ними у різних регіонах світу. Смартфон підтримує роботу в мережах два джі, три джі та чотири джі ел ті і, що забезпечує стабільний зв'язок і швидку передачу даних. Що стосується навігації, смартфон оснащений модулем джі пі ес, Beidou, GLONASS і Galileo. Wi-Fi у смартфоні працює у двох частотах два і чотири і п'ять гігагерц. Це важливий аспект, оскільки два і чотири гігагерци забезпечує хороший радіус дії, але може бути перевантажений в міських умовах, а п'ять гігагерц пропонує стабільніше та швидше з'єднання на коротких відстанях.
На жаль, HOTWAV T сім S не підтримує функції ен еф сі, що означає відсутність можливості здійснення безконтактних платежів за допомогою цього пристрою. Якщо для вас важлива ця функція, варто звернути увагу на інші моделі виробника.
Щодо камер, то головний модуль на двадцять один мегапіксель, другий для ефекту боке. По фото в денну пору можна побачити, що смартфон справляється з цим ділом непогано. Хороша колірна передача та деталізація. Портретний режим показав себе дуже добре, плавне замилення об'єкта. Помітно, що виробник значно покращив програмне забезпечення. Темна пора для смартфона – це виклик. Звичайно, якщо знайти трішки додаткового освітлення, можна отримати непогані кадри.
Тест запису відео на основну камеру смартфону. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Це основна камера. Ось такий результат отримуємо. Двократний зум. Ось така його робота. Можете поглянути та подивитися для себе, чи підходить вам така якість запису, чи ні. Тест запису відео в нічну пору. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу.
Фронтальна камера на вісім мегапікселів. В світлу пору ви отримаєте нормальне фото з більш-менш хорошою деталізацією. Ось темна пора тут вже складніше, але смартфон справляється непогано. Скажу чесно, я був здивований, шумодав все добре згладив, деталізація, звичайно, просіла.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в світлу Пору часу. Ось такий результат ми отримуємо по картинці і по якості запису звуку. Тест запису відео на фронтальну камеру в темну пору часу. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє при додатковому освітленні. Якщо його мінімум, отримаємо ось такий результат.
Автономність є однією з сильних сторін смартфона. Акумулятор ємністю шість тисяч двісті вісімдесят міліампер годин за звичайного використання смартфон легко витримує до двох днів без необхідності підключення до зарядного пристрою. Підтримка швидкої зарядки потужністю двадцять ват дозволяє швидко поповнити заряд акумулятора.
Під час використання HOTWAV T сім S залишає приємні враження.
Смартфон швидко реагує на команди, інтерфейс працює плавно, а додатки запускаються без затримок. Міцний корпус додає впевненості при використанні в екстремальних умовах, не турбуючись про можливості пошкодження.
HOTWAV T сім S – це один з надійних та міцних смартфонів від цього виробника з певними нюансами. З переваг я б виділив міцність та автономність, але його не можна назвати найсучаснішим. Смартфон не підтримує безконтактні платежі і в сучасному світі цього може комусь не вистачати. Якщо ви готові з цим миритися, то в ідеалі він підійде вам, якщо ви шукаєте смартфон, здатний витримати суворі умови експлуатації без компромісів у продуктивності. Якщо ви ведете активний спосіб життя або працюєте в екстремальних умовах, HOTWAV T сім S стане вашим надійним партнером. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто було вже поставити під цим відео, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього смартфона, і, звичайно, натиснути на дзвоник та підписатись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.